Всім привіт! Якщо ви стикнулись з такою проблемою з андроід магнітоли, що сенсор працює некоректно, не відкликається на дотик, незрозуміло, що робить. Шукаєте на Ютубі відео, що ж робить, у вас паніка. В Ютубі відео зазвичай показують, що треба зайти в налаштування. Так, що я ще знаходив? Знаходив, що треба мишку під'єднати через USB виход. Але все дуже просто. Беремо 5 пальців і одночасно прикладуємо їх до екрану. У нас з'являється от така штука. І тицяємо пальцем на плюсик. Раз, два, три і чотири. І вуаля! Буде нам щастя. Користуйтесь!